Всім привіт! Мене звати Ярослав Зубченко, це проект «Що не так» із похолоданням. І якби мені сказали, що через півроку повномасштабної війни з Росією я буду говорити про зустріч Макса Назарова і Андрія Пальчевського, я б вирішив, що всі інші вже мертві, і тепер ці двоє очолюють ДНР та ЛНР. Якщо ви не знаєте, хто такі Пальчевський та Назаров, то, по-перше, ви не з СБУ, а по-друге, коротко ознайомлюю. Андрій Пальчевський – це прото-Арестович. Він такий же балабол, історик, філософ, психолог, дамський угодник, егоманіяк, бізнесмен та, звісно, військовий.
14 лет из которых были отданы службе в вооруженных силах. И вся моя жизнь, как вы понимаете, так или иначе связана с изучением военной истории.
Коротше, якби метелик інакше махнув крилом, то сьогодні Пальчевський, а не Арестович, розповідав би про перемогу за 2-3 тижні, але Андрій Іванович зробив ставку на перемогу Росії, злагався з Медведчуком, був найпопулярнішим гостем його каналів та катався до Скабєєвої розказувати про воз'єднання народів.
Чем больше и грубее вы будете ругать Украину, тем дальше мы будем от нашего счастливого дня воссоединения.
Мы очень любим.
Що ж до Макса Назарова, то його роль нагадує поліську народну страву пальцьопхану. Це така ковбаса, коли береться кишка, і Євген Мураєв напихає в неї стільки російської пропаганди, що аж невдобно. Як в гарному фільмі Гаспара Ное, Макс Назаров був задіяний у всьому. Від розмов із російськими бойовиками
Донбасс не находится в составе Украины.
до розмови з Лукашенком про бандерівців.
Бандеровцы, националисты – это не Украина.
Отже, після початку повномасштабної війни воз'єднання народів якось так і не склалося. Євген Мураєв втік без прийомного сина, і тепер двоє чоловіків зустрілися вже як безробітні.
Полгода войны, открытого вторжения, полномасштабного.
Вы знаете, чего бы я не хотел делать, я не хотел бы скулить.
На жаль, скуліть Пальчевському дійсно не доводиться. Він на свободі і разом з Максом Назаровим займається улюбленою справою.
Потому что очень похоже, что руководство России было втянуто в операции специальной, скажем так, в состояние, при котором они, Кремль, Путин ли, окружающие его люди, думали, что в Украине существует якобы пятая колонна, которая ждет не дождется, когда же матушка Русь начнет уже свое движение на территорию независимой Украины.
Так, вам не почулося. Пройшло всього півроку повномасштабної війни, а недолікований канал «Наш» знову виправдовує Росію. Можливо, це якась грантова умова, типу допомогли почати війну, тепер надавайте гарантійну підтримку.
І особливо смішно, що Андрій Пальчевський каже, що це британська розвідка переконала Росію, що українці її чекають. Чувак!
Нашего счастливого дня воссоединения.
Мы очень любим Украину.
Я очень вас прошу.
Так-то інтерв'ю зберігає патріотизм і топить за Україну, але щоб ви розуміли, головна думка шоу – у війні винен Захід.
И главное, чтобы мы запомнили сегодняшнюю передачу, это мою идею о том, что это была операция антитрест или квазитрест, вот, блестящая операция англосаксонских спецслужб.
Це, звісно, не старі добрі часи, коли Макс Назаров розповідав про громадянську війну, а Пальчевський пропонував здати Крим, але розмова все одно така прекрасна, що хоч до справи пришивай. Тут є і про те, що війна Росії з Україною насправді це проксі-війна Британії для того, щоб відродити імперію, і війна США для збагачення Штатів, і жарти про те, що Німеччина відроджує Вермахт. Коротше, ви зрозуміли, Захід зацікавлений у війні.
И что западные институции заинтересованы в продолжении войны.
У вільний від державної зради час Пальчевський та Назаров обурювалися.
С какого хрена на второй день после необъявления войны россияне заехали в Киев?
Вот. И к этим вопросам возвращаемся снова и снова.
Я так розумію, проблема в тому, що не в перший день, і тому куратори встигли втекти, лишивши своїх людей напризволяще. А Мураєв був для Назарова значно більш, ніж просто рабовласником.
Кубок депутата областного совета Мураева.
А потом уже народного депутата.
Всеукраинский турнир на призы народного депутата. Мама родная.
История, пошли, сейчас будем плакать.
З іншого боку, добре, що Пальчевський зайшов у гості і це все сказав. Це нагадує українцям, що контрнаступ потрібен не лише біля Харкова чи Херсона, але й у Києві. Насправді, схожу функцію виконують майже всі гості Назарова. Його програма «Да, та так» особисто мені нагадує політичний хоспіс. Це останнє місце, де можна побачити, наприклад, Дмитра Співака, єдиного жителя Одеської Народної Республіки,
А многие произведения русских писателей признаны, да, мировой классической литературой.
Михайла Чаплигу, людину, яка анархічно підтримує Україну і Росію одночасно,
Кто тебе сказал, что Запад не договаривается с Россией за нашей спиной? Кто? Я же вижу, что они договариваются.
Гаррі Табаха, східноєвропейську метастазу Трампа.
Надо украинскому народу, как тайваньскому народу, выйти на улицу и сказать: эй, ты, Байден, ты обещал, ты обязан нам дать оружие.
Канал Назарова – це наче стіл після кавуна. Сам кавун викинули, але його рештки засохли. І тепер до них прилипають проросійські ідеї і злітається мошка. То може, ну, СБУ протре?
Русский язык, ну, как минимум, прописан в 10 статье Украинской Конституции. И на русском языке у нас вторая страница паспорта. Ну, тоже, к слову.
У рубриці «Що не так зі світом» цього тижня поговоримо про час. Нічого не дратує мене так, як вимірювання часу, бо з ним все не так. Але сьогодні почнемо з простого – кратності. Всі наші величини, одиниці вимірювання, кратні 10. В сантиметрі 10 міліметрів, в метрі 100 сантиметрів, в кілометрі 1000 метрів. Красиво, елегантно. В хвилині 60 секунд, в годині 60 хвилин, в дні 24 години. Нічого не кратно 10, тому удачі з вимірюванням, наприклад, швидкості, але вони хоча б кратні 6. Далі починається хаос. В тижні 7 днів. В усіх місяцях, крім лютого, нерівна кількість тижнів, а кількість днів змінюється кожного місяця. В році 12 місяців, ура, воно знов кратно 6, але при цьому кількість тижнів у році нерівна, кількість днів не кратна взагалі нічому і змінюється кожні 4 роки. Ми живемо з цією системою, ми до неї звикли, але уявіть, що хтось її пропонує. Ми б з нею погодились, ми б прийняли цю ідею як хорошу. Уявіть, що поясните її комусь, хто про неї не знає, він подумав, що ми божевільні і живемо в якомусь печерному середньовіччі без реформ часу. Це жахливо, і це треба змінювати. Відволічемося на щось хороше.
Пошел нахер з мого міста, ти чмо!
На цьому все. Дякую, що дивилися, і пам'ятайте, що всі непокарані зрадники – це просто гарні новини на майбутнє. Слава ЗСУ і слава Україні!